Ініціативна група моївчан оббиває пороги обласної адміністрації. Від влади хочуть почути, якою буде доля їхнього цукрового заводу. Свої вимоги озвучують так.
Підтримки від заступника, щоб в створенні зони і відновленні роботи заводу. В створенні цих робочих місць, що ці люди мали.
Уже 2 роки завод не працює. Виробничі потужності зупинені, півтисячі людей стали безробітними. А сільська казна втратила головного бюджетоутворювача, що сплачував мільйон гривень податків щороку, коментує ситуацію тамтешній сільський голова.
Працював завод, село жило. Зараз 3 роки фактично люди виїжджають. Наша головна ціль – це зберегти цілісний майновий комплекс, не дати будь-яким чином порізати цукровий завод, оскільки він знаходиться в центрі села. Зараз зробити руїну в центрі села і що, хто буде в цьому селі жити?
Завод законсервували. Від ситуації, що склалася в районі, страждають і місцеві аграрії.
Нам треба сівозміну, її підтримувати. А для того, щоб її підтримувати, треба, щоб працював цукрозавод. Нам є предложення возити цукровий буряк за 100-150 кілометрів від території. Тут, де є завод, є виробничі потужності, нас все обділили.
Поспілкуватися із теперішнім власником, кажуть люди, їм не вдалося. Тож яка його позиція, не знають. Та навіть попри це всіляко підтримують.
Дякуючи власникові, який нас взяв, Мовчан Іван Михайлович, він запустив цей завод. Це був Богом забутий край. Він дуже великі кошти вклав в наш район. Він провів газ, відновив, модернізував Моївський завод.
З ним пробували декілька разів знайти можливість зустрічі чи спілкування, проте він не виходить ну, до нас на контакт, тому ми не знаємо його позицію.
Влада озвучує реалії сьогодення. Техніку на заводах модернізують, а відтак здатні виробляти більше цукру. Тож потреби у великій кількості заводів немає. Як варіант, на базі колишніх підприємств відкривають нові потужності з виробництва сонячних батарей, меблів. Остання інформація – Моївський цукровий опинився в борговій ямі.
Людина, як ви кажете, вкладала, інвестувала і сьогодні не по відношенню до свого майна не вживає жодних кроків. Дане підприємство, юридична особа, має перше – борг по податках. Офіційний борг податків, який зафіксований фіскальною службою, 4,5 мільйони гривень – це тільки державні податки. Брались кредити. Сьогодні перед банком «Київська Русь», де отриманий останній раз кредит, борг 30 мільйонів гривень. По цілому ряду цукрових заводів прокуратура вже провела юридичні дії, і сьогодні, наприклад, там по Кирнасівському цукровому заводу Величезна кількість землі повернута в державну власність. Треба думати, що далі робити з цим цукровим заводом.
Результатом перемовин стало створення робочої групи із представників обласної, районної, сільської влади та громадськості. Вже за кілька днів домовилися зустрітися безпосередньо в стінах заводу за участі власника та арбітражного керуючого, аби оцінити реальний стан справ і напрацювати подальший компромісний план дій. Ельвіра Бондаренко, Вадим Демець, ТНВ.